Таке відео пишемо. На цьому.
Цей довгий день закінчився, перше лютого. День сповнений чуда, тому що білий сніжок присипав наш смуток.
Тебе і так не буду чути, я далеко.
І ми продовжуємо йти далі.
Ну так. Ну так, так, так. Я вибачаюсь, я не взяв палку селфі, бегать, то есть по-нашому. Ем, мій мобільний розбив, я трошки впав, він не пише.
А ще згадку, Славці, повернись до сторіс, покажи, що
Вікторе, не перебивай, будь ласка, я не взяв палку, щоб віддалити. Так рукою я можу віддаляю. Але м, тут
голосно це кажи.
в арт-резиденції, як можемо, так виживаємо, так пробуємо. Ми знаходимо картини, які вціліли, то в цій хатині, що горіла, то в інших будинках. Ну, дякуємо всім, хто допоміг.
Несемо красу.
Дякуємо
Несли, несемо і будемо нести красу.
Сікачу, який той піч збудував цю піч, е, чи як то, п'єс, років двадцять назад. Вона тепер запрацювала. Ну і дуже не дякуємо тим, які, ну, як то сказати, тупорилі, чи як то, ну, вибачай, по-російськи.
Ну, хай собі, не, не, не трать <laughs> на них свої сили.
Ні, то по-російськи вийшло, вибачаю, перепрошую. Які, ну, байдужі, ну, їбануті, то есть, ну, байдужі, так, так, байдужі. Ну, так, українською байдужі.
Так.
Які не включаються в життя, от такого життя війни, коли десь там трапляється, що горить хата, що хтось підпалює. Ясно, що москалі підпалюють, вони всюди є, вони всюди проникли, сволочі, підараси. Ну, а наші славчани так собі вичікують. Курва, типа, хто там чого? Йоп твою мать, блядь.
Ярослава.
Ну та який Ярослав? Ну, так, так не є. Якщо я п'ятнадцять чи двадцять років тут жив, і хата була, і будинок був, і нормально, нічого не горіло, то чогось, чого на, на Миколая Святого, прямо подарунок. Він Миколай Святий чи він єбанутий Миколай?
Ну, а Миколай ні до чого.
Ну, ну, ви, вибач, вибач, перепрошую.
Це сусід твій напроти, а до чого тут Миколай?
Ну як так? Чому мав будинок горіти прямо на Святому Миколая? Це ж москальська дата, вони завжди там щось там вишукують.
Ну, москалі тут ні до чого.
<clears throat> Все. Дякую за допомогу всім. Пробуємо вижити.
Не тільки пробуємо, ми живемо.
Творимо уже, так?
Творимо нове життя.
Нову красу.
Дуже багато цікавих речей. Дуже багато цікавих речей, які... Ой, не можна тут селфі, то неправильно пише. Ну то брат Ігор вернув картину ось цю. Ай, цю зиму. Це давня робота лишать. Ігор вирішив, що в мене картини всі згоріли, і тому він повернув, які, да, дуже щиро, які йому повернув.
Дуже щиро.
Ну та згоріли, та, всі, дійсно, реально всі згоріли.
Ну, не всі, ну, ну хоч одна тисячна.
Ні, дев'яносто дев'ять процентів згоріло, так.
Одна тисячна залишилась.
Так. Так. Ну він молодець, він дуже благородна людина.
Дякуємо за дім, який зараз нас гріє.
Но я йому поверну цю картину.
Отак. Дім не поверне, бо мусимо десь жити, а картину поверне.
Так, так що ось таке. Дякуємо всім.
Слава Україні!
І героям слава! І смерть ворогам, сукін синам, блядь.